Это программа «Донбасс Реалии», в студии «Радио Свобода» Алексей Мацука. Приветствую вас. Добровольческие батальоны сыграли ключевую роль в начале АТО. Добровольцы первыми организовали вооруженное сопротивление пророссийским сепаратистам на Донбассе. Как сложилась их судьба спустя два года, об этом в спецрепортаже «Донбасс Реалии». Зачем добровольческие батальоны отвели от линии фронта?
Бійці навіть не знають, коли ми почнемо воювати.
Почему некоторые батальоны расформируют?
Ми стали як відпрацьований матеріал, як би це не звучало гірко.
Какая роль добровольцев на Донбассе сегодня?
Коли е, ця робота завершиться, да, то нас ну, в кращому випадку попросять звідси тихенько прибратися.
Батальон «Азов» в начале мая отметил вторую годовщину создания. Круглую дату добровольческое подразделение встретило на улицах Одессы, куда бойцы прибыли для противодействия возможным провокациям во время мероприятий в день трагедии второго мая. В то же время азовцы уже около года не выполняют задач, для которых и были созданы. Командование отвело добровольцев с линии фронта и даже приблизительных дат, когда они могут вернуться на передовую, пока никто не называет. Похожая ситуация и с другими добровольческими подразделениями. В начале российской агрессии добробаты приняли удар на себя, а в две тысячи шестнадцатом году по разным причинам оказались за сотни километров от линии фронта. Военкор «Радио Свобода» Левко Стек решил выяснить, какова роль добровольцев в военном конфликте спустя два года после дня его начала. Подробности в специальном репортаже «Донбасс Реалии».
Червень дві тисячі чотирнадцятого батальйон «Азов» звільняє захоплений сепаратистами Маріуполь. Лютий дві тисячі п'ятнадцятого вперше за півроку українські силовики проводять наступальну операцію. Полк «Азов» звільняє п'ять населених пунктів на схід від Маріуполя. Весна дві тисячі шістнадцятого. Тепер будні підрозділу минають значно спокійніше.
Відлік історії полку «Азов» розпочався у травні дві тисячі чотирнадцятого. І ось після важких боїв на передовій, втрат та низки звільнених міст, свою другу річницю створення підрозділ зустрічає за вісімдесят кілометрів від лінії фронту, на березі моря, у сонячному та цілком мирному Урзуфі.
Востаннє на передовій підрозділ був ще минулого літа. Йдеться про оборону Широкиного, яке впродовж кількох місяців було найгарячішим місцем в зоні АТО. Підрозділ звільняв цей населений пункт, а згодом разом з батальйоном «Донбас» і відбивав атаки сепаратистів. Втім, потім було прийнято рішення про те, що добровольців на передових позиціях мають замінити морські піхотинці.
Максим – один з тих, хто проводив Широкинську операцію. Зізнається, бійці були, м'яко кажучи, не в захваті від рішення командування прибрати підрозділ з передової. Тепер на березі моря в Урзуфі, де розташована одна з баз полку, боєць може хіба згадувати про фронтові протистояння, переглядаючи записані в Широкиному відеокадри. Втім, доброволець відзначає і позитивні сторони від вимушеної паузи. Каже, полк дарма часу не втрачав.
Боевое слаживание провели. Раньше у нас никогда не было работы, допустим, с танками, с артиллерией, там, с зушками, э, с, други- с другой тяжелой техникой. Сейчас парни уже научились координировать работу минометов. Парни научились работать с артиллерией. Парни э, поняли, что такое координировать свои действия с другими боевыми подразделениями, чего раньше на войне просто не было. Это очень важно. Это поможет нам избежать э, лишних двухсотых и трехсотых.
Азов зразка дві тисячі шістнадцятого року більшість часу проводить на полігонах. Бійці опановують нове озброєння. Серед іншого, тепер в Азову є танки та артилерія. Чисельність підрозділу досягла півтори тисячі осіб. Добровольці відпрацьовують тактичні завдання і з нетерпінням чекають нагоди повернутись на лінію фронту. Відзначають, що хоч підрозділ і став сильнішим за останній рік, втім рішення про їхній відвід з передової не розуміють. Наразі бійцям не називають навіть приблизних термінів, коли їхні послуги можуть знову знадобитись на лінії фронту.
Це дуже велика проблема. Тому що, крім того, щоб отримувати е, на тренуваннях якісь навики, потрібно постійно підкріплювати ці навики в умовах е, бойових дій. І дуже велика проблема, що ми зараз не маємо змоги для цього. Воно має негативний вплив на мораль, ну, на моральний стан бійців. Це дійсно, це дуже погано. То, що бійці навіть не знають, коли ми почнемо воювати.
Та навіть таким будням Азову в іншому добровольчому підрозділі Карпатській Січі можуть тільки позаздрити.
Бойовий шлях Карпатської Січі проходить через такі населені пункти, як Мар'їнка, Авдіївка, Піски, Водяне. І як не парадоксально, але закінчитись він може за триста кілометрів від передової, в невеликому селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, де танки стоять не на бойових позиціях, а ось на таких постаментах.
Саме тут зараз тривають навчання дев'яносто третьої бригади, куди влились добровольці у травні дві тисячі п'ятнадцятого, аби легалізуватись та продовжити участь в бойових діях на Донбасі. Однак, коли підрозділ вивели з зони АТО, січовикам повідомили, що їх розформовано, пояснює Руслан Бенько. На старенькому мікроавтобусі він проводить невеличку екскурсію полігоном, що став останнім пунктом у бойовому шляху роти.
Ми стали як відпрацьований матеріал. Як би це не звучало, ну як сказати, як би це не звучало гірко, як би це не звучало е, грубо, але це так воно є. Мене разом з моїми побратимами, так, грубо кажучи, кинули. Кинули так, коли ми були на передовій, ми були потрібні, ми були задіяні, коли е, Військова частина бригади дев'яносто третя відійшла з зони бойових дій, виявилося, ми не потрібні.
І хоч бійцям пропонують продовжити службу в інших підрозділах бригади, Руслан вже написав рапорт на звільнення. Каже, не може продовжувати службу після того, як його з товаришами обдурили. Доброволець пояснює, що головною умовою приєднання до бригади було збереження цілісного добровольчого підрозділу, що вже має чималий бойовий досвід, історію та традиції. Це відео датоване січнем дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді в об'єктив журналіста Радіо Свобода потрапив момент поранення командира Карпатської Січі Олега Куцина. Відбулось це у селі Піски, що неподалік Донецького аеропорту. Тепер доброволець розповідає про завершення дворічної історії підрозділу в наметі на полігоні глибоко в тилу. На думку Куцина, рішення про розформування є виключно політичним, спрямованим на ліквідацію добровольчого руху в Україні. Куцин запевняє, що у командування бригади ніколи не було претензій до професійних якостей його бійців. Як підтвердження демонструє іменний пістолет, який отримав від міністра оборони Степана Полторака. Навпаки, каже доброволець, їх завжди ставили у приклад мобілізованим бійцям.
Я пам'ятаю, скільки раз от стоять, хитаються оці от, бо ж підбирали все підряд. От ми, ми, ми не підемо, ми не пойдемо туди, там от убивають, то все. А вони показують, ви подивіться на них, на нас показують. Прийшли сюди без зброї, без, без, без бронежилетів, без, без шоломів, без зарплат, без... Тебе вб'ють, твоя сім'я гроші хоч отримає, а його сім'я нічого не отримає. Показували прикладом і все, і ті замовкали, опускали очі, йшли, займали позиції, воювали.
Загалом, пояснює Куцин, рапорти на звільнення вже написали понад сімдесят бійців. Після того, що трапилось, добровольці не бачать сенсу залишатись у війську і навіть готові у суді відстоювати власне право на розірвання підписаних раніше контрактів.
Та попри все, добровольці залишаються на передовій. Не виключенням є Авдіївка, населений пункт, який вже впродовж кількох місяців залишається чи не найгарячішою точкою на карті АТО. Тут позиції добровольців і сепаратистів розділяють лічені сотні метрів.
Щоправда, ці підрозділи жодним чином не легалізовані. Тільки так, пояснюють добровольці, вони зараз можуть потрапити на лінію фронту, фактично у якості озброєних партизанів. Відтак частина бійців просить не показувати їхніх облич. Доброволець з позивним «Санта» – командир однієї з таких груп. Зараз вони працюють поблизу Авдіївської промзони. Близькість позиції до передової нагадує про себе навіть під час інтерв'ю.
Ну,
Командир пояснює, що його група, попри нелегальний статус, працює з відома військових і виключно у їхніх інтересах. Водночас, попри велику кількість охочих, потрапити на передову вдається далеко не всім добровольцям.
ну, у нас так вийшло, що якби в наших послугах зацікавилися, бо ми там зробили певну роботу якісно і, і продовжуємо її робити. Да.
Ну, от, тому якби нас і терплять. Але є розуміння, що коли е, ця робота завершиться, да, то нас ну, в кращому випадку попросять звідси тихенько прибратися.
На думку Санти, саме невеликі добровольчі групи з чималим бойовим досвідом в теперішніх умовах бойових дій є найбільш корисними та ефективними. Для себе боєць виключає можливість легалізації, оскільки не хоче, за прикладом інших добровольців, потрапити на довгі місяці в тил. Хоч і розуміє, що доволі спірний правовий статус його групи в будь-який момент може бути використано проти них самих.
Ще півтора роки тому в Пісках казав, що у нас є кримінальні справи на нас заведені в Росії. <laughs> Тепер е, пройде ще зовсім мало часу і будуть кримінальні справи заведені в Україні. Це, ну, абсолютно можливо.
У Генштабі наполягають, що звинувачення військового командування країни у роботі проти добровольців є безпідставними. Навпаки, пояснює речник відомства Владислав Селезньов, в армії зацікавлені, щоб до них йшли патріотично налаштовані бійці з досвідом на передовій.
Вони призвалися до лав Збройних сил України, вони отримують.
Щоправда, готові їх приймати не як окремі бойові одиниці, а виключно у складі вже існуючих армійських підрозділів. Легалізація ж, пояснює Селезньов, в першу чергу піде на користь самим бійцям, що зможуть отримати належний соціальний захист.
Набагато доцільніше, коли традиції добровольчого руху, традиції військового військового патріоти, військового патріотизму, традиції адекватного бачення ситуації, бачення, яке в першу чергу ґрунтується на проукраїнських позиціях, розповсюджувалося. І набагато краще, як на мою думку, буде, якщо військовослужбовці зі зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» будуть проходити в різних підрозділах тієї ж самої дев'яносто третьої бригади.
Іншої думки притримується військовий експерт Юрій Бутусов.
Здається, це значне послаблення, бо багато добровольців, її спадкоємниця Радянський Союз, він теж, тобто
Він вважає, що добровольці необхідні на передовій саме у форматі окремих бойових підрозділів. Так вони зможуть значно ефективніше виконувати свої завдання. Компромісним варіантом, вважає журналіст, можуть бути приватні військові компанії, створені на основі добровольчих підрозділів. Водночас, додає Бутусов, військове командування має розробити важелі впливу, що допоможуть їх контролювати.
передусім через е, забезпечення зброєю, бо без зброї і боєприпасів вони працювати не зможуть. Друге, через систему підготовки, вона їм всім потрібна, тому що добровольці, вони такі ж самі люди, вони хочуть успішно воювати, а не е, просто гинути. Так? Через е, керівний склад, а вони всі розуміють теж, що потрібні досвідчені люди якості сержантського, офіцерського складу для бойових дій. Ось це був би системний підхід. На жаль, те, що відбувається у нас, його хочуть просто знищити.
У складі Збройних сил України, окрім Карпатської Січі, служать також добровольчі підрозділи «Айдар» та «Донбас Україна». Раніше вони діяли окремо, втім, нещодавно були введені до складу десятої окремої гірсько-піхотної бригади. Зараз ці підрозділи також перебувають на навчаннях в тилу. Однак, запевняють у Генштабі, вже зовсім скоро у складі бригади їх повернуть на передові позиції в зоні АТО. Левко Стек для Донбас Реалії, Радіо Свобода.
Роль и дальнейшая судьба добровольческих батальонов до сих пор вызывает дискуссии в обществе. Причем актуален этот вопрос одинаково для всех регионов Украины в равной степени. Еще одна сторона проблемы – политизация добровольческих батальонов. Эксперты опасаются, что люди с оружием в руках могут встать на ту или иную сторону во время очередных политических противостояний и кризисов в Украине. Кто же тогда сможет защитить национальные интересы и существуют ли механизмы предотвращения подобных ситуаций? Ответы на эти вопросы будем искать уже в следующих выпусках программы «Донбас Реалии». А сегодня на этом все. До свидания.